Щоб вони мали радість мою повну. Возлюблені у Христі, браття і сестри, сьогодні ми із вами стаємо свідками разом із святими апостолами тієї величної молитви, яку сам Ісус Христос промовляє до Небесного Бога Отця. І мимоволі стаємо учасниками і тими людьми, про яких говорить Ісус у цій молитві. Бо просить Він у Небесного Отця для тих своїх учнів, а разом через них і для кожного із нас дуже багато добра. Коли Христос каже цю молитву? Христос говорить цю молитву перед своїми хресними стражданнями. І знаючи, що скоро уже закінчиться ось це його Боже післанництво, закінчиться ось це його місія спасіння роду людського, Христос, молячись, так що чують апостоли, говорить дуже важливі слова, говорить у кінці своєї молитви, щоб вони мали радість мою повну. Що це за радість? Про яку радість говорить Господь? Хіба у той час, коли жили апостоли, була радість у світі? Як вони могли радіти, якщо тоді той народ, до якого вони належали, та держава, подібно як наш, зазнавали різних поневірянь, ними хотіли заволодіти. Більше того, у той час ними заволоділи, бо вони були у Римській імперії, вони не були окремим народом. Зазнавали різних гонінь, бо тоді до юдеїв римські імператори, римські воїни добре не ставилися. Той закон, що передав Мойсей, був зневажений. Про яку радість тоді говорить Господь? Хіба вони тоді могли радіти?
Якої радості бажає Господь нам сьогодні, коли також зазнаємо ось таких поневірянь. Нашу державу хочуть заволодіти, гинуть наші воїни, мирні люди, діти. По світу дуже багато хвороби, багато хто зазнаває різних, будемо казати, таких поневірянь. Багато хто зазнає різних складнощей у своєму житті. Яка ж радість може бути? Взагалі, якщо так на нашу людську мову перевести і запитати, коли людина має радість, коли людина має щастя, могли би сказати, щастя тоді, коли поруч є милі для мого серця люди. Щастя тоді, радість тоді, коли нічого не бракує, коли здорові усі, коли, навіть будемо казати, гарно добра робота, гарно оплачувана. Бо також розуміємо, що це потрібно нам для такого тілесного щастя. Щастя тоді, коли є любов взаємна. Тоді, коли ось ця любов є навколо тебе до багатьох і від багатьох, тоді ми можемо сказати, оце є щастя, то, що є розуміння, то, що є ось той достаток, завдяки якому я можу жити. Але чи про це щастя говорить сьогодні Христос? Чи хоче Він ось цієї радості, щоби мали його учні? Звісно, і за цю радість переживає. Але не ця радість закладена в основу його молитви. Він говорить зовсім про іншу радість. Каже про радість таку, про любов таку, про щастя, про все добре, те, що є у нас, говорить Бог Син Ісус Христос до Бога Отця. Ось про цю радість молиться Ісус Христос, щоб була між Його учнями, між Його послідовниками, тобто між усіма нами. А радість ця – це є любов духовна. Радість ця – це є те, коли ти говориш до когось, а хтось тобі взаємно відповідає щирістю. Радість – це є те, коли всі твої труди не для тіла, а всі твої труди для душі твоєї і для душі тих, хто поруч із тобою, є немарним. Радість – це коли ти серцем своїм спокійний, хоч навколо тебе може бути буря тривоги. Ось цю радість бажає Господь своїм послідовникам, учням, апостолам і усім нам. Ось цю радість Господь вимолює у Бога Отця для кожного. І Христос, більше того, показує і своїм життям цю радість. Бо подивіться на усе Його життя від початку і аж до хресної смерті, до Вознесіння і навіть після. Христос з великою радістю іде до людей. Христос з великою радістю говорить людям настанови, божественні слова своєї науки. Христос з великою радістю приймає навіть на себе ось той хрест животворчий. З великою радістю, хоч із великим тягарем на своєму людському тілі, Христос приймає цвяхи у свої руки, ноги, терновий вінець на свою голову. З тією ж великою радістю Христос говорить на хресті: «Отче, не пам'ятай їм це за гріх».
Звершилося, з великою радістю навіть закриває свої очі і помирає. На третій день з тією ж великою радістю Христос воскресається із мертвих, піднімається із того гробу і з тією ж великою радістю являється учням, являється тим, хто його любить. І протягом 40 днів багато ще їх у чому навчаючи, нагадуючи, все це зробить з великою духовною радістю. Але в основі цієї духовної радості що є? Звісно ж, ось те велике почуття, духовне почуття, любов. Христос великою любов'ю і великою радістю закликає усіх нас це ж саме мати у своєму серці. Христос цією радістю закликає усіх нас мати надію на Нього, щоби, надіючись, навіть попри труднощі життєві, навіть попри переживання і різні випробування, де би людину не закинуло її життя, де би ми не опинились, але надіючись на Нього, ми могли сказати: Господи, я ось тут на цьому місці, можливо, навіть і сам, немає підтримки ні від кого, але я знаю, що я зараз у твоїх руках. Я знаю, що та радість, яка від тебе, не стривожить мого життя, що би не сталося. І я знаю, що взагалі ось це життя, це є фактично початок вічності. Ось це життя, це є початок вічної радості. Дорогі у Христі, браття і сестри, ось так сьогодні, роздумуючи І замислюючись над цією молитвою нашого Спасителя до Небесного Бога Отця, маємо і у свої серця вкласти ось ту радість. Радість, про яку молиться Ісус Христос для кожного із нас. Радість, про ту, яку випрошує Ісус Христос у Бога Отця для своїх учнів і для кожної людини, що любить Його. Нехай радістю своєю духовною наповнимо ми свої серця, щоби любов до Бога, любов до ближніх завжди зігрівала нас і нагадувала нам, що це життя – це і всього-навсього початок вічності. І в залежності, як ми його тут проведемо, така буде і вічність. Тому любімо Бога, любімо один одного, покладаймо надію на Бога, всю свою віру покладаймо на Бога і довіру до Бога, то тоді вічне життя буде найкраще і найнадійніше у оселях Небесного Бога Отця. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння.